Дорогі друзі, по серпантину ми вже спустилися, він вже закінчився. І наближаємось до старої столиці Грузії. Але тут, бачите, якісь пам'ятники. Пам'ятники і готелі, і знову ресторани обабіч доріг. Так, досить, досить так цікаво, майже над дорогою, все над дорогою, тому що гірська місцевість, і зрозуміло, що нема такої рівнини, на якій можна було б будувати. І використовується, де рівний кожен шматочок землі, де можна побудувати біля дороги якийсь ресторан чи якусь крамничку, де можна було продавати різні грузинські сувеніри, грузинське вино і особливо хачапурі. Зараз скоро буду розмовляти, як кажуть,